Хочу вам сказати, відповісти так. Ми всі працівники міліції, ми всі приймали присягу народу, тобто вам, нашому українському народу. І Державтоінспекція Рівненщини все робить для того, щоби на дорозі, на трасах не гинули люди, забезпечуємо безпеку дорожнього руху. Діємо в рамках закону. І хочу вам сказати одне, що я ніяких незаконних злочинних наказів не отримав. Особисто я своїм підлеглим ніколи не давав, не даю і давати не буду ніяких злочинних наказів. Хочу ще одне сказати вам. І хочу вас завірити, сказати перед всеньким громадою, перед всеньким людом, те, що мене запитували зранку активісти. Я вам хочу сказати одне, що наша рівненська міліція була, буде і є завжди з нашим українським народом. Слава Україні!
Молодець! Молодець! Насправді потрібно багато.